Слава Україні! Героям слава! Шполи, привіт! Дніпро, привіт! Олічка, доброго дня, привіт! Стосовно Херсону я записувала в телеграм-каналі, тому якщо хочете, приєднуйтесь, ссылка в шапці профіля, мій телеграм-канал. За Херсон спочатку весною я казала, що його мають звільнити. Це вже сталося. Тоді нове видіння в мене, що я там писала в телеграм-каналі, що вижжена трава і людей нема, що ще як евакуація буде. Це те, що йде. Германія, Рівненщина, привіт. Але ви маєте розуміти, що це тільки, ну, мої видіння, що це я так бачу. З- е, Силою молитви доля змінюється, все може помінятися, все залежить від того, наскільки люди моляться і звертаються до Бога рода, до Отця Вседержителя. Якщо ви будете молитися, я буду, і всі українці, то доля буде змінюватися в кращу сторону.